Всім привіт! На сьогодні у нас вже весна 24-го року. Два довгі роки, як триває війна в Україні, і ми бачимо, як все далі це набирає своїх, можна так сказати, світових обертів, все більше поговорюють за Третю світову, ми бачимо все більше згадок з приводу цієї події. І ми розуміємо, що кінцеві країни, які за цим всім стоять, це все-таки з однієї сторони Америка і з іншої Китай. І, звісно, ці всі нестабільності, вони впливають на фінансові ринки. У нас за останній час, за останній тиждень непоганий рух зробило нафта, золото і срібло. Також, звісно, компанії, які працюють навколо цього активу будь-яким чином. Ну і також по крипті є цікаві мої думки, якими сьогодні хочу поділитись. Буде цікаво. Поїхали. Отже, давайте перейдемо на TradingView і почнемо одразу із крипти. У нас відбувався тижневий графік на сьогодні, таймфрейм близько півтора місяці зупинка руху, були падіння, були різкі сильні якісь там відкати, знову повертались. І на сьогодні бачу, що нібито період цього боковика зупинки вже має закінчуватись і далі повинен бути ріст. У нас, до речі, планується ось зовсім скоро вже близько 10 днів халвінг біткоїна. Ми знаємо всі, що це доволі така позитивна подія для криптосвіту. Хто не знає, халвінг – це подія, коли майнери будуть отримувати в два рази менше винагороди, ніж це було до цього. Халвінг, він в основному раз у 4 роки відбувається. Ну і, по суті, біткоін стає більш дефіцитним. Тобто інфляція його зменшується в два рази. Тому по біткоїну зараз бачу доволі хороше трендове зростання, продовження. Можливо, в цьому місяці, квітень місяць, ми вже побачимо 80-90 тисяч доларів. Бачу в цьому доволі великі шанси. Так, я не інвестую в цей актив, зараз вже його не купую, але нам дуже важливо з вами розуміти тренд цього активу, тому що біткоін – це локомотив всього ринку, і нам обов'язково потрібно розуміти, куди він взагалі планує йти. Тому, якщо біткоін у нас і далі буде продовжувати ріст, ми з вами так очікуємо ефір, в тому числі, також дуже сильне відбулось до накопичення цього активу, зупинка, і тепер ми знову готові йти на нові вершини. Наступна відмітка в зоні 6000 по ефіру.
По стратегії також в мене вже тут точки входу немає в цей актив, але тренд росту по ньому ще буде. Я думаю, що це тільки половина руху. Я намагаюся заходити на початку руху. От в цей період ми заходили, тому зараз вже для нас доволі дорого. Є інші активи, більш цікаві, з хорошою точкою входу. До речі, Toncoin, він уже також доволі непогано зріс, приблизно трьохкратного росту. Ми знаємо, що це монета від типу Телеграма, від Павла Дурова. І це дуже високо така капіталізована монета, вона там в топ-20 точно входить, а то, можливо, вже зараз і вище піднялась, бо ми от зробили вже хороший ріст. Я думаю, можливо, навіть в топ-10 є. В принципі, можемо це швидко спробувати поглянути. Toncoin вже на сьогодні 9-й. 24 мільярди доларів на сьогодні капіталізація. Доволі суттєво. Але на Binance цієї монети, наскільки я знаю, останній час її не було. Отже, що цікаве? Цікаве на сьогодні для інвестицій це Ripple. Давайте також трішки із перспективних монет, на які я приглядаюсь і частково в які я також інвестую своєю командою InvestCube. XRP доволі цікава монета для покупки. Litecoin, ну, гірше, але все одно непогано. Я думаю, на ньому заробити можна, але його не купуємо. Tron також непогано зараз виглядає, навіть зараз його купувати. BNB вже не дуже цікаво брати, бо, скоріш за все, ми вже половину руху зробили. Якогось такого дуже сильного росту я не очікую. Ну, зона 1000-1200 можемо, в принципі, по BNB побачити. Тому думаю, що, в принципі, з Binance, як мінімум, повинно все бути нормально, якщо їхній токен, їхня монета прогнозовано буде йти в ріст. Мій фаворит ТВТ до сих пір знаходиться в фазі накопичення, дає можливість нам докупити. Хто, звісно, вірить в цю монету, в її подальший ріст. По стратегії вона мені підходить доволі сильно, тому основний акцент я роблю на цю монету Trust Wallet Token. Це гаманець офіційний від біржі Binance. Тому я зараз купую, сам виділяю близько, мабуть, 50% свого портфелю. Особисто я. В інвестклубі, звісно, менша пропорція. SafePal теж непогано, криптогаманець виглядає, нібито тут формується дно і далі у нас буде непоганий ріст. Atom також одна із монет, яку ми на сьогодні тримаємо в інвестклубі, її купуємо.
Також потенціал в зону 50-60, я думаю, повинні от перехай зробити. Uniswap зробив хороший рух, зараз відкат і теж може ще звідси десь 3 ікси, в принципі, зробити. Якщо так дивитись по ринку, то, в принципі, багато хороших активів, там 1inch, DYDX, багато хороших активів, які на сьогодні коштують доволі дешево, близько свого дна. Тому можна на сьогодні багато яких активів купувати. Тобто вибір на сьогодні ще є, от той самий ще Matic, також частково InvestClub тримає. Не всі інвестори, але деякі із них. Тому по крипті мені здається, що зараз буде знову після такого місячного, півторамісячного затища, зупинки, знову може бути нова хвиля росту. Так, це не буде якось так в один момент все піде в ріст. За тиждень ми там покажемо дуже сильний ріст, але на горизонті наступних півроку десь вже от такі хвилі будуть. Можливо, це буде не одна, можливо, це буде там пару хвиль зростань, падінь, можливо, навіть десь, ну, дві, можливо, навіть три хвилі. Тому зараз ще хороший час доінвестовувати. Звісно, по стратегії, просто так хаотично щось брати, ні до чого хорошого це не призводить. Це вже 100% на практиці, вже собака з'їдена на цьому. Тому тільки по стратегії, по своїй власній, думаємо головою, що ви робите. В інвестклубі люди на сьогодні мають кошти, не мають досвіду, тому доєднуються і інвестують зі мною, дублюють мої угоди по моїй стратегії, вкладають свої кошти. Якщо хочете доєднатись, пишіть мені в особисті в Телеграм або в Інстаграм. Отже, давайте також подивимося з вами на S&P 500. У нас тут також уже трішки відбувається відкат, тобто ми зростали доволі активно, дуже, дуже активно навіть від 4000 до 5 і трішки більше, але зараз відбувається невеликий відкат. Взагалі, я дивлюсь, що по побудові взагалі цього росту ми вже доволі значно виросли і, можливо, вже десь тут ми будемо формувати вершину. Не обов'язково ми будемо отак одразу камнем вниз падати. Бувають такі ситуації, що типу один якийсь відкат, потім ми ще можемо перехай зробити. Умовно, як це відбувалось, ну, от на попередній хвилі. Тобто ми впали, потім зробили ще вершину вище і потім вже пішли униз. Можливо, і тут буде подібна ситуація, можливо, ні.
Сказати, де точно 100% буде оцей розворот ринку, доволі важко. І мало хто може от впіймати саме цей момент. Так, колись там нам вдасться це зробити, вгадати, але постійно, на регулярній основі це дуже важко зробити. Тому зараз бачу, що ми основний вже потенціал росту зробили. Чи дотягнемо ми там до 5500, 5600? Ну, теоретично можемо, але ну, це вже буде дуже-дуже важко і ризиково тримати позиції до цих відміток. Тому, якщо ви довгостроковий інвестор, чекаєте набагато більших відміток, вам не важливі такі падіння 40-50% тимчасово, які можуть потенційно відбутись. А я все-таки думаю, що ми зону 2500, ну тобто нижче 3 і до 2500 повинні прийти у наступні 2 роки. Тому якщо для вас ось такі падіння не будуть сильно критичним, ви не будете панікувати, тобто ви готові до цього, щоб бачити такі просадки по портфелю, то, в принципі, це без проблем можете тримати, і це буде також непоганий варіант. Але якщо для вас це буде дуже критично, то краще зараз вже покинути цей актив, як мінімум посидіти в кеш в доларі. Якщо ви вже більш професійний інвестор, то можна навіть кризу заробити і придбати антикризові активи. От те, що ми зараз також із інвестклубом робимо. Купуємо енергетичний сектор, але знову ж таки не всі компанії, не всі країни. Загалом по NASDAQ також уже хороший ріст, але от по NASDAQ, не знаю, нібито так просліджується, нібито ми можемо ще там показувати якийсь ріст, ну, але все одно треба вже чекати відмалювання якоїсь вершини. Тобто мені здається, що тут може вже бути якісь хороші падіння. Якщо так подивитись на протилежні сектори, то нафта вже зробила за останні там пару місяців хороший рух. Ну, умовно, за останній час це, в принципі, був хороший рух. Від 76 там до 90 доларів ми тут вже, в принципі, показали ріст. Нафтодобуваючі компанії також за рахунок цього теж показали непоганий ріст. І, що важливо, золото. Золото вийшло із свого практично 4-річного, ну десь 3,5-річного, ось такого бокового руху і пішли вже на історичні вершини. І це якраз такий індикатор, признак того, що ми все-таки вже заходимо в кризу у доволі серйозну і світову.
Тому тут ми бачимо вже, ну, взагалі фондовий ринок, він такий попереджувальний, опереджує, можна сказати, саме ті події, які відбуваються в економіці. Бо фондовий ринок – це все-таки очікування людей. І ми бачимо, що зараз дуже багато людей говорять там за третю світову, за кризу світову, фінансову, крах там Китая, про боргову кризу, саме дефолт там, можливо, Америки і так далі. Ну, тобто багато зараз негативу. І, звісно, інвестори на це реагують і починають вже все-таки якось розподіляти ризики по різним активам, в тому числі починають заходити уже в золото. От, в принципі, ми це бачимо. Тобто хвилювання світове, воно доволі наростає. І срібло в тому числі нарешті вже показує якийсь хороший рух. Тому не знаю, продовжиться цей рух чи ні, але, в принципі, може бути. Нафта ще може теоретично продовжити ріст, можливо, навіть і до 100 доларів ми побачимо, ну, 95-100 ближчі цілі. По золоту важко сказати, бо тут уже ми вибили усі рівні супротиву і далі вже там немає якогось, по суті, супротиву, там ми вже можемо відкат в будь-який момент робити. По сріблу можемо вже там іти в зону 30. Тобто ближча ціль у нас вже перехай попередньої вершини, зона 30 по сріблу. Теоретично ми вже можемо побачити в ближчі оці 1-2 місяці. Тому зараз така ситуація, що краще все-таки виходити із тих секторів, які зосереджені на зростаючу економіку. Це фінансовий, це технологічний, це нерухомість, якщо ви тримаєте рейти, фонди, тобто які скуповують нерухомість. І все-таки намагатись хоча б диверсифікувати, розподілити між захисними активами, такі як енергетика, продовольство, як мінімум дорогоцінні метали, щоб трішки зменшити ризик і потім вплив цих рухів на ринку. Але якщо ви хочете максимально отримати ефект і максимально <clears throat> отримати вигоду і примножити свій капітал саме і в цей час нестабільності, то потрібно все-таки вже більш конкретно, точечно заходити в антикризові активи. Отже, тут, в принципі, нібито все те, що я хотів проглянути.
Тепер давайте ще подивимося на валюту. Євро у нас також дуже сильна така формація по технічному аналізу, ми вже готові теж виходити вверх. Питання тепер часу, коли це відбудеться, але я вже дивлюсь, що тут повноцінне вже сформувалось таке донакопичення, і ми вже будемо готові знову йти у новий ріст. І, можливо, це якраз от відбудеться у цю кризу. Можливо, навіть перед початком світової кризи ми вже почнемо якийсь давати такий певний рух. Це якщо по євро, ну по долару та ж сама ситуація. Довгий час НБУ утримував курс фіксованим, зараз він такий керований, напівкерований, тому все одно вже потрішку ми отак рухаємось. Рухаємось, і якщо подивитись на Binance, там є пара USDT UH, тобто криптодолар до гривні, і в нас тут настрої людей доволі негативні. Ми бачимо, що тут ми вже відреагували доволі таким суттєвим зростанням, вже навіть в моменті майже 47 за долар була гривня. Тому, не знаю, мені здається, що все-таки ця історія, вона потім, ну, знову ж таки, випереджаюча від тієї ситуації, яка все-таки є на нашому валютному ринку. І також по рублю, якщо подивитись, то тут сформувалось доволі сильне таке накопичення, ну, це моїми такими висловами, термінологія, і ми також вже готові йти в ріст. В Росії теж дуже серйозні проблеми із фінансовим сектором, грошей в них стає все менше, від енергоресурсів вони вже отримують набагато менше доходів, ніж це було раніше до цього, до обстрілів нафтопереробних заводів. Тому зараз питання в тому, чи вони зможуть набрати свої там 300 тисяч нових людей, бажаючих йти в армію на фронт, якщо їх потрібно фінансувати. А фінансувати потрібно саме за якісь гроші. Гроші в основному із енергетичного сектору, саме від нафти, від нафтопродуктів, бензину, там, дизеля, від ось цих речей вони отримували. Але якщо на сьогодні вони вже отримують на порядок менше, то питання в тому, а чи будуть гроші, щоб фінансувати армію. Ну, так само і в Україні ми з тією ж самою проблемою стикаємося, що нам з вами, ну, знову ж таки, говорять про мобілізацію, про 300, про 500 тисяч нових мобілізованих людей, але питання в тому, а чим їх фінансувати? Тобто, ну, набрати ще якось то можна, але людей потрібно утримати, їх потрібно екіпірувати, їм потрібно продовольство постійно, кожного дня, кожного місяця, їм потрібно платити заробітні плати. Це все дуже великий тиск на економіку. Грошей від Америки ми практично зараз не отримаємо, якісь там невеликі ми отримаємо транші, щось там чи 300 мільйонів останній раз я чув, ми отримали. Але це далеко не ті там 60 мільярдів, які нам обіцяли, і військову допомогу, і економічну. По суті, ми зараз тримаємося тільки на європейській допомозі фінансовій. Але це ледь там вистачає на соціальні виплати і на підтримку все-таки банків, ну, от цієї фінансової системи України. Але точно не вистачить для того, щоб знову набрати таку велику кількість людей у армію. Чим хочуть фінансувати, для мене поки що це не зрозуміло. Я думаю, що, скоріш за все, ці скандальні закони, що вони там приймають, вони, мабуть, так і не приймуть. Ми не зможемо набрати таку кількість нову. <clears throat> Росія, скоріш за все, не зможе прийняти таку кількість велику. І це зараз все сходиться до того, що, можливо, навіть зупинка буде вже в цьому році, можливо, в середині року. Важко сказати, знову ж таки, по часу це дуже важко, але тренд, ми вже бачимо, що він вже йде на спад. Тобто війна зайшла в глухий кут, ніхто не може досягнути якихось таких стратегічних успіхів на фронті, територіальних здобутків, чи, можливо, ну от з приводу нас лише Україна продовжує виносити нафтопереробні заводи, саме заводи, де військова техніка, дрони виробляються, ще, можливо, якісь там авіабази із літаками, гелікоптерами. От це так. Я от дивлюсь, що це вже остання крапля, коли ми вже все, що можемо, їх повиносимо, що зможемо дістати, щоб максимум їх виснажити. А далі це просто вже піде на якийсь спад і, можливо, навіть на зупинку цього конфлікту на тих позиціях, які є, бо теж от Франція має вже влітку, в липні проводити, в кінці липня, якщо не помиляюсь, Олімпійські ігри. І, наскільки я знаю, під час цих Олімпійських ігор повинні, ну от по статуту, по цьому, по правилу світовому, по домовленості, всі країни повинні припинити будь-які там бойові чи військові дії. Наскільки це буде дотримуватись, ми не знаємо, але чомусь от Франція саме якось так цікаво включилась в цьому році саме за підтримку України і почала, типу, свої шантажі, введення військ, допомоги. Тому, можливо, щось вже буде в цьому році, якась зупинка цієї активної фази. Ну і, звісно, це також певний позитив для ринків, можливо, це якраз дасть ще одну хвилю, ще один поштовх росту для фондового ринку, бо все-таки якась зупинка військових дій – це все-таки є позитив для світу, не для України, для світу. <clears throat> Добре, це те, що от, <clears throat> по фронту, по нашому фронту, нічого таких змін особливо тут у нас не було. Більш таких серйозних і глобальних останній це після Авдіївки. І ще, до речі, з приводу біткоїна, давайте також подивимося на Google Trends, на запити. І у нас, от, бачите, такими хвилями були запити, хайпи відбувались. Найсильніший це у 2018 році, дуже сильно так розпіарили крипту і біткоін. Потім другий хайп це був у 2021 році, 20-21 вже слабший, і на сьогодні ще слабший. Тобто, по суті, на сьогодні немає якогось там великого хайпу крипти чи біткоїна. Тому зараз, ну, сказати можна ще, що ціни, вони доволі недорогі. Тобто біткоін не на максимальному своєму хайпі. Зараз, от умовно, оцей цикл, що відбувається, він не є якимось прям основним. Тобто, мені здається, що основний хайп, він ще буде там десь попереду наступні декілька років. Тобто не в цьому році, не в наступному. Тому зараз не треба очікувати якихось там відміток 300 тисяч, 500, мільйон, де зараз також можна почути прогнози. От якщо ми отримаємо вже свої там 100 тисяч доларів по біткоїну, мені здається, що більше чогось очікувати тут уже, ну, не варто, як мінімум. Добре, це те, що хотів з вами поділитися своїми думками, де є можливості, на мій погляд, що фондовий ринок уже себе вичерпує, ріст саме із зростаючих секторів. От Nvidia, можливо, навіть вже зараз нащупала свою вершину, вже починає заокруглюватись, зупинятись, і, можливо, навіть тисячі ми і не дістанемо, тому що я бачу, що тут уже доволі хороший рух і потенціал уже нібито себе або вичерпав, або вже на більшу частину. Так само AMD, <clears throat> колега Nvidia, також вже такий доволі сильний сигнал падіння, сильна тут уже слабість цього активу, і може бути, що це вже також по AMD сформувалась вершина. Інші активи, там Amazon, ну, можливо, ще щось там виросте, але мені здається, що це саме ідеальний зараз час, щоб продавати. Microsoft також дуже сильний ріст уже зробив. Якщо тримаєте, то зараз дуже крута нагода продати цю компанію. Google Ну, в принципі, тут немає якогось хайпу такого серйозного, але вже щось теж на локальну вершину місцеву, вже щось дуже, дуже схоже. Starbucks, це якщо до ресторанів трішки поглянути, теж дуже сильний ріст відбувся 15-річний. І зараз вже формується тут <clears throat> вершина. Мені здається, що ми можемо в цю кризу непогано сходити вниз. Макдональдс, та сама історія, є куди зараз рухатись вниз. Apple, та ж сама історія, відмальовуємо зараз вершину і є куди падати. Ну, загалом, все, що технологічного сектору відноситься, я думаю, в кризу нічого особливо не покаже росту. Все буде, в принципі, знижуватись в більшій чи в меншій мірі. Банки будуть також падати, нерухомість також буде падати. Тому тримайтесь краще від цього подалі і осторонь. І хороші можливості зараз ще короткочасно знаходяться у крипті. Кожного тижня вам про це говорю. Зараз відбувся відкат ринку і хороша можливість, щоб знову докупити цей хороший актив. Звісно, вже є монети, які вже так непогано хайпанули. Та ж сама там Solana, вже хороший ріст показала. Avalanche, ну, вже щось частково пішли в ріст. Ну і інші там, той же самий Toncoin, FET. Тобто такі речі вже купувати не потрібно. Якщо вже йде отакий памп, то це вже десь назріває кінець зачасту. Добре, в мене на сьогодні все. Якщо дане відео для вас було корисне, не забудьте підписатись на YouTube, на Instagram, Telegram і до нових зустрічей. Бувайте!